В межах нашої області розташовані три об'єкти, що перебувають у володінні Федерації профспілок України або ж створених нею акціонерних товариств «Укрпрофоздоровниця» та «Укрпрофтур».
Я зараз ще говорю передчасно говорити, то це не будуть дрібні порушення. Це дисциплінарних посадових осіб, а за інші, якщо, допустимо, є, то це є судовий спір, одна сторона – це дитячий санаторний комплекс «Збруч», філія Тернопільського обласного закритого акціонерного товариства по туризму і екскурсіях «Тернопіль-Турист». Знаходиться воно в селищі міського типу Скала-Подільська Борщівського району. Дочірнє підприємство «Оздоровчий комплекс Лісовий» теж належить «Тернопіль-Турист» в селі Скоморохи Бучацького району. Але я ще раз підкреслюю, це об'єкти, які є державною власністю. Чому вони передані «Тернопіль-Турист», Федерацію профспілок України, для того ми проводимо відповідні перевірки. І наступний об'єкт – це будинок відпочинку «Заліщики».
Вище згадані об'єкти є власністю держави і перебувають у володінні Федерації профспілок України протиправно, зазначив Микола Люшненко. Зараз працівники прокуратури проводять там перевірки.
Питання актуальне, тому що цими питаннями чомусь раніше в попередні роки не займалися, я не знаю чому, адже це було і відомо і раніше, що ці об'єкти десь передавалися. І тільки от за ініціативою прокуратури зараз ці перевірки проводяться, я думаю, для того, щоб поставити, кажуть, це на свої місця.